В день української хустки, так само, як і в день української вишиванки, хочеться плакати, тому що ми не маємо свого, ми вже забули, що таке наше, ми ширимо тільки чужинське. Так само, як у ХХ столітті весь ринок був заполонений чужим, так і сьогодні. Нині ми маємо не лише зберегти наше, але в першу чергу відновити, бо багато в Україну приходило внаслідок поневолення. Відродження нашого потребує глибинного дослідження і відмежовування від чужого, бо багато хусток, які сьогодні ширять у інтернеті, насправді є російськими, італійськими і турецькими. Я мрію вишити свою реальну українську автентичну хустину, щоб я могла передавати її своїм дітям та онукам, щоб вони колись за десятки років не поширювали в інтернеті чужинське під нашим українським. Правдива українська хустина, вона завжди була з натуральної тканини однотонної, вишивалася бавовняними і шовковими нитками. І важливо у хустці якраз завжди українців всюди важливо сенси, а їх можна укласти тільки власноруч вишиваючи орнамент і вибираючи нитки.